Всім привіт, дорогі друзі! І у нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І сьогодні ми будемо відкривати 100 плюс стардропів. Їх буде десь плюс-мінус 120, 130, я точно цього не знаю. Ми їх зараз порахуємо. Як ви бачите, стардропи, ось, ідуть вони ось так через один. У нас всього рівнів 50. 50 ділимо на 2, це буде 25. І тут ще в мене в кінці цілих 32 стардропи. Теж. Ну, якби 50 є. Можливо, трошечки менше, тому що я ось тут уже відкрив. Раз, два, три, чотири, п'ять стардропів я вже відкрив. І легендарний теж я ось вже в кінці відкрив. Але я думаю, якщо за 50 з лишнім стардропів легендарного стардропа не буде, ну це вже, ну я не знаю. Таке щось. О, і ще по десь плюс-мінус так само 25-30 стардропів буде на всіх моїх аккаунтах. Ось цей аккаунт і ще 3. Тож, помаленько починаю відкривати. Із першого стардропа міфік з говном. <laughs> Нормас. Ідемо далі. Давайте звук, мабуть, виключимо. Я тут вставлю якусь приємну музичку. Опа! А я вам казав. Акула Брок. Цей скін, якщо я не помиляюсь, коштує 2750 блінгів. Їдемо далі. Уже нам випав міфік один і одна легендарочка. Nice. Ще один міфік. Яка іконка гарна.
Боже, як довго збираються очки сили. Пін на Мортіса. Так. І ще 32 стардропи. Ну, очки сили прям ну дуже довго. Та хватить! Поки ще вони випали, поки пройде оця анімація. Господи. Хватить мені видавати очки сили. У мене вже пальці болять. <laughs> Все. Останній стардроп. Останній стардроп. Все. Тут у нас залишаються тільки хрома кредити, очки сили. І все. Так, ще в нас було два епічних стардропа. А скільки вже тут ми дійшли? Ага, у нас зараз діє плюс 50% майстерності. Переходимо на інший аккаунт, щоб відкривати стардропи. Далі. Так, тихо, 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 тихо.
Так, все під контролем. Так, відкриваємо стардропи. Так, їх тут 25 і ось ще в кінці плюс 5. Разом 30. Теж їх всіх відкриваємо. На основі нам випало два міфіка і одна легендарка з 55 стардропів. Плюс-мінус. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, Господи. 100 золота, 50 золота, 100 золота. Опа! Легендарний стардроп. О, це вже не погано. Дуже корисний пасивний навик на Бо. Да, це, звичайно, не скін, не гіперзаряд. Ну, скін на Дага. Дракон. Дракон Дак. Міфік. О, пін! Вау, це саме найкраще, це смак. О, в нас же ще один є. А ну, тут що? В славу, кайф. <laughs> Слава Україні. Відкриваємо ще 5. Таке собі. Нам тут випав один міфік і два легендарних стардропа.
Тут теж ще є трошки квестів. Так, відкриваємо далі стардропи. Боже, яка довга анімація, яка довга анімація. Так, тут у нас 29 стардропів. Ладно. Кредити йдуть в Леона. Епік. Очки сили. Опа. А тут що? Непогано. Ну, якби зараз Шелі більше грається з аптечкою. Ну, нічого. Та-ра-та-та-та-та-та. Це що? А, все. Це купувати треба Бравл Пас. Так, міфік. Одна легендарка. Персонаж випав. Гром. Прикольно. Щось там випало, якийсь чи пін, чи спрей. Ще один міфік. Ще один персонаж. Офігеть. А, скін. Флінги. Так, ще один легендарний стардроп. Гіперзаряд. Хорош. На Кроу гіперзаряд. А ну, уровень сили. А він у мене не вкачаний. Шоста сила. <laughs> Хорош. Так, і ще там начебто в кінці 4 стардропа. І переходимо на інший аккаунт.
Та-ра-та-та-та-та-та-та-та. Хорошо. Наступний аккаунт. Так. А я ще забув за оці два стардропи. Блін. Блін. Так, квестів тут теж багатенько, якби, ну, я вже їх робити не став. Так, заходимо, відкриваємо. Легендарочка ще одна. Це скін на Бібі. Ужасно Бібі. Хай буде, хай буде. Та-ра-та-та-та-та-та. Еу! Відкривайся. Так, хорошо. Міфік. Хороший гаджет на Єву. Найс. Ще один міфік, хорошо. Це скін, мабуть, персонаж. Ладно. Ще один пін. <laughs> Нормас. Пін епічний на Розу. А, очки сили, що це? Що? Нам уже, типу, випало дві. Боже, тільки не Байрон. Байрон, іди звідси. Не надо. Вже нам тут випало дві легендарки і два міфіка. О. Кристал. Епік, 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 епік.
Так, золото теж візьмемо. Кристали забираю. Ще один міфік. Що це таке? Спайк. 1000 кристалів, стардроп. Угу. Так, ще чуть-чуть залишається, ще чуть-чуть. Ще один легендарний. Непоганий пасивний навик на Пенні. Хорошо. Так, все відкрили. Тут ще два епіка ми теж відкрили. Давайте ще на от Люсі аккаунт. Я не пам'ятаю, чи я тут відкривав. Ні, я їх не відкривав. Значить, відкриваємо ще ці два. Заходимо сюди. Так, тут я відкрив. Угу. Угу. Заходимо на основу. Та-ра-та-та-та-та-та. І тут я теж відкрив. Да, все. Як ви знаєте, у нас уже завтра буде новий сезон. Ще завтра відкриється новий персонаж Ларі і Лорі. І я теж буду відео завтра записувати, щоб купити якраз новий Brawl Pass і вкачати нового персонажа Ларі і Лорі. Тому теж чекайте на це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі теж пишіть. Трошки активніше все. І будуть відео виходити частіше, вони будуть більші, і все буде хорошо. Що ж, всім дякую за перегляди. Слава Україні!